Дорогі друзі, митрополит Онуфрій направив офіційного листа до Державної служби з етнополітики, де розповів, що він відмовляється виконувати припис. Українська православна церква в цілому відмовляється виконувати припис. Цей припис було спрямовано 18 числа минулого місяця до Української православної церкви, до Київської митрополії. І там були три вимоги, ну, чотири пункти, але перший і другий пункт були об'єднані між собою. І, відповідно, чотири ознаки було виявлено належності Української православної церкви до Російської православної церкви, і було запропоновано зробити заяву уповноваженому керуючому органу, тобто митрополит Онуфрій разом з синодом, чи з архірейським собором, чи разом з собором помісним Української православної церкви заявляє про те, що вони самостійна організація і не належать до Російської православної церкви. Я нагадаю, що були всякі листи, де він про це заявляв, якісь такі, значить, промови, але було запропоновано, що надайте документ про це. Він відмовився це робити. Потім надайте документи про те, що у вас є заява, що ви вийшли з органів управління Російської православної церкви, з синоду, з архірейського собору, міжсоборної присутності. Будь ласка, заявіть про це. Знову таки жодних заяв. І дуже дивна ця відповідь. Дуже дивна ця відповідь. В цій відповіді стверджується, що Державна служба з етнополітики, вона була якоюсь упередженою, неправильно проводила експертизу, вони повністю відмовляються виконувати всі ці вимоги припису. Вимоги припису говорять дуже просто. Або ви Російська православна церква, або ви не Російська православна церква. Заявіть, що ви не Російська православна церква, будь ласка, офіційно, не якимись риторичними, а, будь ласка, мовою документів. Цього не було зроблено, вони відмовилися, що ще раз підтверджує, що вони Російська православна церква в Україні і нічого іншого. Яка буде далі розвиток подій? Звичайно, що тепер Українська православна церква поставила себе в таке становище, що відмовилась виконувати припис офіційно.
І тепер вже Державна служба з етнополітики має право подавати в суд. Треба було б інакше чекати до 25 серпня, щоб виповнився місяць, коли вони на пошті цей припис забрали. Тепер цей місяць не треба чекати, можна вже розпочинати. Як ви бачите, теж багато хто боявся, що вони попросять додаткові 60 днів для того, щоб усамостійнитися, але, як я і попереджав, ніхто ніяких додаткових 60 днів не попросив. І, відповідно, просто, ну, ось так нагло, в пропагандистському дусі послали всю українську державу, всі ці московські попи в Україні і все просто. Це просто, ну, такий виклик, це феєрично, це абсолютно нагло. Крім того, хочу розказати, що розгорнулася величезна кампанія. Припис Державної служби з етнополітики, він пропонував єдине, що Українська православна церква має офіційно заявити про те, що вони усамостійнюються від Російської православної церкви. Виникла така істерія величезна, пропагандистська, про те, що від нас вимагають, щоб ми обов'язково поєдналися з Православною церквою України, яку очолює митрополит Епіфаній. Ні, держава не вимагає цього. Від нас вимагають, щоб ми відновили зв'язки з Константинопольським патріархатом. Ні, не вимагають. Від вас вимагають, щоб ми перейшли на українську мову, щоб ми перейшли на календар новий. Ні, ніхто цього не вимагає. Ну і знову таки вони розповідають, що сьогодні це вимагають, а завтра від нас будуть вимагати поєднання з Українською греко-католицькою церквою і перехід в католицизм. Ну, це повний абсурд, ніхто такого не вимагав, не вимагає і ніколи не буде вимагати. Але вони розгорнули ось таку пропагандистську кампанію серед своїх віруючих, що, ну, є просто абсолютною брехнею. І мета цієї брехні – це розпалювання релігійної ворожнечі, праця на агресора, на Росію. Далі. Вони розповідають про те, що ми не можемо виконати пункти цього припису про усамостійнення, що заявіть про свою самостійність від Москви. Тому що для того, щоб їх виконати, необхідно налагодити зв'язки з Москвою і там, типу, заявити Москві про свою самостійність. Ще раз говорю, що Державна служба з етнополітики, всі інші органи, уповноважені і неуповноважені, ніколи не вимагали, щоб митрополит Онуфрій зараз установив зв'язок з керівництвом РПЦ і вирішив питання про самостійність Української православної церкви разом з керівництвом РПЦ. Ні. Це його, митрополита Онуфрія, таке бачення, що для того, щоб стати самостійним, треба про цю самостійність попросити у Москви. Ясно, що ніхто його такого не просив. Це взагалі нікому в голову не могло прийти. Будь ласка, просто офіційне звернення. Офіційне звернення про те, що ви самостійні, і ви, наприклад, там, ну, не знаю, розпочинаєте консультації з усіма главами помісних церков, там і все. Ну, серед них може бути Москва, може не бути Москва. Ну, це таке. Будь ласка, щось покажіть свою самостійність. Чому вони поспішили про це заявити? Справа в тому, що 17 числа буде річниця з інтронізації митрополита Онуфрія, 11 років, як його офіційно посадили на Київський престол. Він 14 чи 13 серпня був обраний, а 17 серпня він став, ну, так би мовити, офіційно, літургічно київським митрополитом, там на престол його звели в торжественній обстановці. І ось на 17 число буде торжественне богослужіння, на яке з'їдуться всі єпископи Української православної церкви. Ясно, що там ці єпископи могли би вимагати від митрополита Онуфрія, що митрополит Онуфрій, будь ласка, треба оголосити автокефалію, самостійність від Російської православної церкви і дійсно стати самостійною церквою, від'єднатися від Москви. Митрополит Онуфрій і його оточення вирішили на випередження зіграти і відразу заявити в такому дусі, що не втручайтесь в наші справи, припис ми виконувати не будемо, це все нас не стосується і так далі. І, відповідно, вони не хочуть чути ні голос держави, ні голос українського суспільства, ні голос своїх же віруючих священників, епіскопів, які говорять про те, що давайте станемо самостійною церквою, давайте не будемо ось цю лицемірну позицію таку робити. Яка лицемірна позиція? Лицемірна позиція, що вони роками були частиною Російської православної церкви, це скрізь говорили по всьому світу.
Як єпіскопи Російської православної церкви скрізь служили по всьому світу, визнавалась їхня канонічність і визнається саме як єпіскопів Російської православної церкви по всьому світу. І, відповідно, вони лише українській державі, українському суспільству говорили про те, що ми не московський патріархат, ми щось самостійне, у нас дуже багато прав, визнавайте нас як українську церкву. І ось завершується вся ця довголітня брехня. Нарешті настав момент, коли держава говорить приписом, мовою документів, що або ви чітко, ясно, офіційно заявляєте, що ви самостійна українська православна церква, або ми й далі дивимося на вас як на російську православну церкву і починаємо процес проти вас судовий. Відповідно, зараз перемагає та лінія, яку б я назвав лінія митрополита Феодосія, Луки Запорізького. Яка ця лінія? Лінія та, що треба зберегти єдиний духовний простір з Росією. Ось повинна бути оця якась історична Росія, історична Русь. Відповідно, повинна бути єдність Московського патріархату, єдність державного, суспільного життя, єдність мови, єдність культури на всьому цьому пострадянському просторі слов'янських республік, які входили в СРСР. Раніше ці території входили в Російську імперію. Ось цю єдність необхідно зберегти, бо це тисячолітня єдність, це велика цінність, від цього відступати не можна. І ось ця точка зору перемагає. Ну що ж, раз вона перемагає, то треба так і ставитися до так званої Української православної церкви, як до Російської православної церкви на нашій території. Чи може бути на території України Російська православна церква? Ну, це абсурд, це все одно, що скрізь, скажімо, там радянська армія або російська армія має свої представництва, партія «Єдина Росія» має свої представництва. Ну, чи можемо ми уявити, що зараз на території України було б таке? Ні. Російська релігійна організація не може бути на території України. Ясно, що є закон. Закон далекий від довершеності, але цей закон тепер приписує, що судову процедуру держава буде подавати в суд, і в суді держава буде доводити, що це частина Російської православної церкви, і вона повинна бути позбавлена права володіння храмами, там інше, інше. Їм ніхто не буде забороняти молитися, але вони будуть молитися там по квартирам, ще десь, але якби вони в якості ось такого активного суб'єкта, який користується всіма правами, храмами і так далі, ну, вже їх не буде.
Що тут ще сказати? Треба обов'язково сказати, що відповідальність за цей вибір, вона лежить на митрополиті Онуфрії, на митрополиті Антонії, який є свого роду церковним прем'єр-міністром. Ну і вона лежить на тих всіх митрополитах, епіскопах, які виступили за збереження єдності з Російською православною церквою, навіть не дивлячись на заборону. Багато хто дивується, як це може бути. Ну, нічого страшного, для них це нічого страшного, тому що вони систематично порушують канони в усьому. Ще раз нагадаю, що самостійна церква в самостійній державі це є вимога канонів. Вони, значить, на канони начхали, вони хочуть бути з Росією. Ну, хочуть бути з Росією, будь ласка, за межами самостійної української держави. І хай виїжджають в Європу, хай виїжджають потім через Європу в Росію, що їхні багато священників і деякі епіскопи і роблять. Ну, вони не спішать. Чому? Тому що якщо вони виїдуть і так далі, ну, максимум, що їм світить, це їм якийсь один храм патріарх Кирил дасть, і в цьому храмі вони будуть служити, а вони звикли бути тут багатими за рахунок українського народу і за рахунок грошей, які надає Росія через Вадима Новінського, через інших діячів, закачує величезні гроші на те, щоб вони зберігали цю вірність Росії. І вони, звичайно, хочуть бути, так би мовити, в авангарді боротьби з українською державою, з українським суспільством, з тим, що вони називають мазепинством, з нашою, так би мовити, християнською такою державницькою вимогою самостійності. Ще раз підкреслю, величезна йде кампанія, де розповідають про те, що хочуть якоїсь трансформації Української православної церкви, щоб вона щось в ній змінилося, що це буде обновленська прямо церква, що хочуть Українську православну церкву перетворити на державну церкву, що хочуть поєднати з Православною церквою України, що хочуть поєднати з католиками і так далі, і тому подібне, розповідають будь-що. І все це є брехня. Це все брехня від самого початку до кінця. Це брехня, брехня і брехня. Знову таки, ніхто не вимагає, щоб вони якимось чином змінювались. Тобто, ну, будь-яка розумна людина, будь-який християнин, православний християнин, вже давно би зрозумів, що набагато вигідніше, спокійніше об'явити цю формальну автокефалію Української православної церкви, від'єднатися формально від Москви, І мати свою другу, значить, самостійну українську православну церкву поруч з ПЦУ. І ПЦУ це буде національно орієнтована церква, українська, така справжня, а це буде щось таке, значить, ну, в дусі умовної української самостійності, тому що це був би вірний союзник Росії, продовжували б вони, не дивлячись на свою самостійність, проповідувати всі російські наративи, розповідати, що необхідно союзництво з Росією і так далі. Ну, що завгодно продовжували б розповідати. Але дуже важливо, вони не хочуть піти навіть на формальну самостійність. Це дуже важливо розуміти. Ну, тобто, грубо говорячи, там, українські комуністи, вони, наприклад, мали свою партію, Комуністична партія України. Після незалежності це була партія, яка не підкорялася російським комуністам. Але у них були союзницькі відносини, вони дружили і так далі, виконували різні забаганки Москви, але формально це була своя самостійна українська партія. Тут ця церква українська православна, вона, від неї вимагають тільки формального усамостійнення від Російської православної церкви. Вони не хочуть навіть формального усамостійнення. Вони готові робити картинку для російського телебачення, для антиукраїнських різних діячів по всьому світу, що тут страшні гоніння і так далі. Вони готові пожертвувати інтересами своїх віруючих, інтересами своїх священників, чим завгодно готові пожертвувати, аби все це було на користь Росії. І, відповідно, ми залишимось з Росією, ми навіть формально жодним чином з нею не будемо роз'єднуватись. Це надзвичайно обурливе, це те, що можна сказати, наглость. Просто отака кацапська наглость. І це те, що вони роблять, це те, що вони роблять на наших очах, це виклик. Це виклик для Служби безпеки України, це виклик для всієї України. Дивіться, нас абсолютно зневажають. І говорять, ні, ми навіть формально про самостійність свою від Москви не заявимо. Ідіть просто в баню, дорога держава, разом з своїми законами, разом з своїми приписами, разом з своїми судами. Ну да, в судах ми будемо щось там затягувати процес, що то доводить і так далі, але ми вас заздалегідь послали. Оце запам'ятайте, оце їхнє справжнє ставлення московських попів в Україні до української держави, до українського суспільства, українських законів і так далі. І те, що Набагато більше 100 чоловік засуджено тільки за час великого вторгнення з 22-го року до сьогоднішнього моменту. Це все люди, які наводили ракети, це все люди, які виправдовували російську агресію і так далі, і так далі. Це величезна, величезна мережа. І це тільки початок. Тільки початок того, що ось доведено в судах, ще багато що не доведено. Можете почитати всі ці заяви офіційні Служби безпеки України. На днях було ще дві мережі, значить, виявлено. І вони починають весь час говорити, ми не одні винуваті. Дорогі друзі, покажіть мені хоч одного священника Православної церкви України, який би шпигунську діяльність на користь Росії виконував, наводив ракети. У вас 120 людей таких. 120. Це капець просто. Ну, тобто жодна інша релігійна організація не вела і не веде такої антиукраїнської, антидержавної діяльності, як ви. Ну, вже робіть висновки. Вже тому ви б мали б хоча б формально розірвати з Москвою, щоб якось виправдатися. А так ні, ми будемо з Москвою. Тоді зовсім інакше треба дивитися на діяльність цих людей, що це не випадковість, це закономірність, це і є продовження закономірно вашої офіційної позиції, що не розірвемо з Москвою сьогодні, зрадимо Україну завтра і будемо проти неї активніше діяти. Так, це ваша позиція, це просто те, за що ви маєте нести відповідальність. Конкретно керівництво Української православної церкви повинно нести відповідальність, перше, за оце обурливо ставлення до України, яке ми бачимо, за те, що інформаційна війна проти України постійно ведеться, цілеспрямовано в Україні, на міжнародних площадках. І третє, за те, що ці 120 засуджених вже агентів в рясах, це все теж за це необхідно нести відповідальність. Думаю, що наступає такий час розплати. Будемо надіятися, що не вдасться їм уникнути відповідальності. Ну і будемо дивитися за розвитком подій. Якби бачимо, що у них був шанс оголосити про свою самостійність, але знову і знову ми побачили, що вони будуть скоріше, скажімо так, вчиняти будь-які злочини проти України, ніж порвуть з Москвою. Ну, це показник. Дорогі друзі, не забувайте підтримувати українських снайперів, ну і молитися за Україну, за її церкву і, дай Боже, за її перемогу. Дякую всім, хто нам допомагає.